Вітаю, друзі! Представляю черговий клінічний випадок із історії лікарської практики медцентру «Біосан плюс». Десь приблизно шість років тому звернулася пацієнтка із такою проблемою, що тривалий час не може завагітніти. Чоловік здоровий. У пацієнтки ендометріоз, фіброматозні вузли в матці. Попередні рекомендації від інших фахівців – це оперативне втручання з видаленням вузлів, але без особливих гарантій, що потім завагітніє. В нашому медцентрі пацієнтці було назначено гомеопатичне лікування, біорегуляційне лікування, озонотерапію. Приблизно сім-вісім місяців лікування і вагітність настала. Вузли зменшилися, пологи пройшли нормально. Зараз хлопчику чотири рочки, теж в нас спостерігається, отримує періодично гомеопатичні призначення при потребі. Дивіться наше відео та діліться ним із друзями. Разом ми зможемо подарувати комусь надію та підтримку. Звертайтеся до нас, і ми вам допоможемо.